У більшості з нас існує фундаментальна неточність у уявленні про сонячну систему. Якщо ви намалюєте карту у масштабі, розмістивши Сонце в центрі, а Плутон на самому краю аркуша, ви пропустите близько 99% справжньої картини. Планети Меркурій, Земля, Юпітер і аж до Нептуна не є головними складовими нашої домівки. Вони лише тісно скупчені, крихітні у центрі. Справжня межа сонячної системи знаходиться у тисячах разів далі, утворюючи структуру настільки величезну, що вона фактично визначає зовнішню гравітаційну територію нашої зорі. Вона називається Хмара Оорта, і хоча її часто описують як хмару, точніше уявляти її як оболонку, сферичний крижаний контейнер, який фактично замикає нас у межах нашої власної системи. Щоб зрозуміти, як насправді виглядає ця структура, вам потрібно забути про форму сонячної системи, яку ви знаєте. Коли ми дивимося на планети, ми бачимо плоский диск. Меркурій, Венера, Земля і Марс обертаються навколо Сонця приблизно в одній і тій самій плоскій площині. Це виглядає як обідня тарілка. Але хмара Оорта не підкоряється цьому правилу. Вона не є кільцем чи поясом. Вона сфера. Вона оточує Сонце з усіх боків, зверху, знизу і з боків. Ми, по суті, живемо всередині величезної порожнистої бульбашки з льоду. Масштаб цієї бульбашки важко усвідомити, тому що числа настільки великі, що перестають щось для нас означати. Астрономи вимірюють ці відстані в астрономічних одиницях. Одна астрономічна одиниця – це відстань від Землі до Сонця, яка становить приблизно 93 мільйони миль. Для порівняння, Нептун знаходиться приблизно за 30 астрономічних одиниць від Сонця. Це межа нашого планетного сусідства. Хмара Оорта – це зовсім інша категорія відстані. Внутрішній край цієї структури навіть не починається, поки ви не опинитеся на відстані приблизно від 2000 до 5000 астрономічних одиниць від Сонця. Далі вона простягається назовні десь від 50 тисяч до 100 тисяч астрономічних одиниць, згідно з поточними оцінками. Це потенційно майже половина шляху до Проксими Центавра, яка є наступною найближчою до нас зіркою. Візуалізувати це допомагає фізична модель. Якщо зменшити все так, щоб Земля була рівно за 1 дюйм від Сонця, то Плутон знаходився б приблизно за 40 дюймів. Уся планетна система помістилася б на великому обідньому столі. На цій же шкалі хмара Оорта навіть не починалася б, поки ви не відійшли б на кілька сотень футів від цього столу. Зовнішній край хмари знаходився би приблизно за 1,5 милі. Планети – це лише кілька порошинок у центрі сфери, яка має кілька миль у діаметрі. Ця масивна структура насправді поділяється на дві окремі області.
Частина, що ближче до нас, називається хмарою Гіла або внутрішньою хмарою Оорта. Ця частина має форму пончика або товстого диска і містить приблизно в 5 разів більше маси, ніж зовнішня частина. І тут набагато щільніше. Коли ви рухаєтеся далі, ви переходите у зовнішню хмару Оорта. Це сферична оболонка, яка огортає всю систему. Об'єкти там це не камені, як астероїди, які ми знаходимо між Марсом і Юпітером. Вони складаються з летких льодів. Тут є замерзла вода, метан, аміак і чадний газ. Це первозданні залишки з самого початку нашої сонячної системи 4,5 мільярди років тому. Вони перебували в абсолютному холоді глибокого космосу, майже зовсім не потривожені. Є поширена помилка, яку люди роблять, коли уявляють це. Ми схильні уявляти собі густу хуртовину крижаних брил, де довелося б ухилятися від об'єктів, якщо б ви летіли крізь неї на космічному кораблі. Насправді все набагато порожніше. Хоча хмара Оорта містить трильйони цих крижаних об'єктів, об'єм простору, який вони займають, настільки величезний, що відстань між будь-якими двома об'єктами становить десятки мільйонів миль. Якби ви стояли на крижаній брилі посеред хмари Оорта, ви б бачили лише зорі, зорі. Ви б не побачили інших об'єктів поруч із собою. Ви навіть не побачили б наше сонце як сонце, воно виглядало би просто як найяскравіша зірка на небі. Це самотнє, темне і неймовірно порожнє місце. Легко подивитися на хмару Оорта і припустити, що вона завжди була там як статична оболонка з льоду. Ми схильні думати, що ці об'єкти сформувалися на краю системи і залишилися там. Насправді хмара Оорта – це дуже маленький об'єкт, це набагато хаотичніше. Ці трильйони крижаних тіл насправді народилися набагато ближче до Сонця. Ймовірно, вони сформувалися в тому ж регіоні, що й газові гіганти. Коли сонячна система була молодою, орбіти Юпітера і Сатурна були нестабільними. Вони мігрували, вони наближалися до Сонця, а потім віддалялися від нього у бурхливому гравітаційному танці. Коли ці масивні планети рухалися крізь систему, їхня гравітація діяла як рогатка. Вони проривалися крізь поле уламків ранньої сонячної системи і викидали незліченну кількість крижаних планетезималей назовні. Деякі з цих уламків були викинуті так сильно, що повністю залишили сонячну систему і відправилися у міжзоряний простір. Але значна частина з них не досягла швидкості втечі. Воно вирушило до самого краю гравітаційного впливу Сонця і там зупинилося. Протягом мільярдів років гравітація зірок, що пролітали повз, підштовхувала ці об'єкти, надаючи їм сферичної форми, яку ми бачимо сьогодні. Хмара Оорта – це, по суті, космічне звалище будівельних матеріалів, які гігантські планети викинули 4 мільярди років тому.
Ця величезна відстань створює унікальний фізичний стан для об'єктів, що там перебувають. Вони існують буквально на самому краю контролю Сонця. Коли ви перебуваєте на Землі, гравітація Сонця є домінуючою силою у вашому житті. Вона утримує планету на щільній і передбачуваній орбіті. Але у хмарі Оорта хватка Сонця неймовірно слабка. Вона настільки слабка, що Сонце вже не єдиний гравець на полі. Це область, де сонячна система починає взаємодіяти з самою галактикою. Астрономи називають це галактичним припливом. Так само, як місяць викликає припливи в океанах Землі, маса галактики Чумацький шлях створює припливну силу на хмару Оорта, щільний диск нашої галактики та ядро Чумацького шляху. Вона тягне ці зовнішні крижані тіла. Ця сила постійно бореться зі слабкою гравітацією Сонця. Вона розтягує хмару і спотворює її. Саме цей галактичний приплив утримує хмару Оорта сферичною. Вона не дає об'єктам знову впасти у плоский диск, як це сталося з планетами. Ця рівновага дуже крихка. Оскільки утримання Сонця таке слабке, хмара Оорта дуже вразлива до зовнішнього втручання. Вона більше схожа на проникну мембрану, ніж на суцільну стіну. Інші зорі в нашій галактиці постійно рухаються, і час від часу вони проходять близько до нашої території. Коли зоря проходить на відстані кількох світлових років від нас, її гравітація порушує хмару. Вона струшує клітку. Ми точно знаємо, що це відбувається. Ми ідентифікували зірку на ім'я Глізе 710. Це червоний карлик, який зараз знаходиться приблизно за 60 світлових років від нас. Астрономи розрахували її траєкторію і з'ясували, що приблизно через мільйон років вона пройде прямо через хмару Оорта. Вона наблизиться до Сонця приблизно на 13 тисяч астрономічних одиниць. Це не просто близький проліт. Це пряме попадання по зовнішній оболонці нашої системи. Коли вона пройде крізь неї, вона розкидає мільйони комет. Багато з них буде викинуто у порожнечу, але чимало буде відкинуто всередину, у внутрішню частину сонячної системи. Це створює кометний дощ, який може тривати мільйони років. Хмара Оорта ще це не просто віддалений кордон. Вона є динамічним і активним середовищем, яке пов'язує долю Землі з рухом зірок навколо нас. Є один неприємний факт щодо всього, про що ми щойно говорили. Щодо хмари Оорта. Ми насправді ніколи її не бачили. Попри всі наші передові технології та космічні телескопи, нам так і не вдалося зробити фотографію підтвердженого об'єкта всередині хмари Оорта. Ми ніколи не відстежували конкретну скелю, що обертається там, у тій далекій оболонці.
Це породжує очевидне питання. Якщо ми не можемо її побачити, то як ми взагалі можемо знати, що вона існує? Проблема полягає у висвітленні. Об'єкти в хмарі Оорта не випромінюють власного світла. Вони лише відбивають світло Сонця. На відстані 50 тисяч астрономічних одиниць Сонцем це просто яскрава зірка. Кількість світла, що потрапляє на ці маленькі крижані об'єкти, майже дорівнює нулю. Вони неймовірно темні. Спроба побачити шматок льоду завширшки кілька миль на такій відстані – це як намагатися розгледіти шматок вугілля на чорному тлі з відстані тисячі миль. На даний момент наші оптичні телескопи не здатні їх розрізнити. Може здатися логічним припустити, що інфрачервоні телескопи могли б вирішити цю проблему, адже вони не залежать від видимого світла. Однак навіть інфрачервоні спостереження на таких відстанях не дають результату. Об'єкти в хмарі Оорта не лише темні, вони також надзвичайно холодні, лише на кілька градусів вище абсолютного нуля. За таких низьких температур вони майже не випромінюють власного інфрачервоного випромінювання. Їхній тепловий слід фактично не відрізняється від температури фону глибокого космосу. Крім того, їхній малий розмір і величезна відстань означають, що навіть найчутливіші інфрачервоні прилади не можуть відокремити їхній слабкий тепловий сигнал від космічного шуму. Коротко кажучи, проблема полягає не лише в освітленні, а й у контрасті, температурі та масштабі. Все це одночасно працює проти нас. Існування хмари Оорта не ґрунтується на прямих спостереженнях. Воно базується на математичній необхідності, що випливає з поведінки комет. У 1950 році нідерландський астроном Ян Оорт помітив щось дивне у кометах, які входять у внутрішню частину нашої сонячної системи. Він зрозумів, що вони поділяються на дві дуже різні категорії. По-перше, існують короткоперіодичні комети. Це надійні відвідувачі, як, наприклад, комета Галея. Вони обертаються навколо Сонця менш ніж за 200 років. Вони рухаються приблизно по тій самій плоскій площині, що й планети. Їхнє походження – пояс Койпера, який є кільцем уламків одразу за Нептуном. Ми можемо бачити пояс Койпера і знаємо, що він існує. Але є ще й довгоперіодичні комети. Вони є аномаліями. Їхні орбіти займають тисячі або навіть мільйони років, щоб завершити оберт. Наприклад, комета Хейла-Бопа не повернеться ще протягом 2000 років. Комета Веста робить оберт приблизно за 250 тисяч років. Ці об'єкти долають такі величезні відстані, що вони мають походити з регіону, який знаходиться далеко за межами пояса Койпера. Ян Оорт вивчив траєкторії цих довгоперіодичних комет і знайшов вирішальний доказ.
Вони не дотримуються правил планетарного диска. Вони з'являються не лише зліва чи справа, вони спускаються згори, над північним полюсом Сонця. Вони виринають знизу, з-під південного полюса. Вони приходять з усіх можливих кутів і нахилів. Ця випадковість – ключ до розгадки. Якби джерелом цих комет був плоский кільце, подібно до поясу астероїдів, усі вони прибували б на одній площині. Той факт, що вони прибувають рівномірно з усіх напрямків, говорить нам про те, що резервуар, з якого вони походять, повинен оточувати нас рівномірно. Він має бути сферичним. Існує також проблема постачання. Комети – крихкі об'єкти. Кожного разу, коли комета наближається до Сонця, тепло випаровує її лід і створює хвіст. Вона втрачає масу. Після достатньої кількості проходжень комета зрештою розпадеться або втратить увесь лід. Якщо сонячній системі 4 мільярди років, усі комети мали б давно вигоріти. Ми не повинні були би бачити жодної нової комети сьогодні. Той факт, що ми досі спостерігаємо свіжі комети з довгим періодом, які входять у внутрішню частину сонячної системи, означає, що десь далеко має бути величезний резервуар. Має існувати сховище, що містить мільярди потенційних комет, які чекають у глибокій заморозці. Вони залишаються там у темряві, поки якась пролітаюча зірка не підштовхне одну з них і не відправить її падати всередину до Сонця, щоб замінити ті, що були знищені. Цю ідею про віддалене сховище комет вперше запропонував естонський астроном Ернст Опік у 1932 році, а згодом незалежно вдосконалив до сучасної сферичної моделі хмари Оорта нідерландський астроном Ян Оорт. Це сховище ми називаємо хмарою Оорта. Оорт довів, що спостережуваний ізотропний розподіл комет із довгим періодом вимагає наявності сферичного резервуару, і його математичний підхід остаточно закріпив модель, яка тепер носить його ім'я. Це підводить нас до найвідомішого об'єкта в історії дослідження космосу – Вояджера 1. Існує стійке хибне уявлення про те, де насправді знаходиться цей космічний апарат. У 2012 році світ відзначав історичний момент. Заголовки повідомляли, що Voyager 1 нарешті покинув сонячну систему. Це був перший об'єкт, створений людиною, який увійшов у міжзоряний простір. Хоча це технічно правда згідно з одним конкретним визначенням, це створює хибне враження про те, наскільки далеко ми насправді просунулися. Щоб зрозуміти, де знаходиться Voyager, нам потрібно розрізняти два різні кордони. Перший кордон – це магнітний кордон. Сонце постійно випускає потік заряджених частинок, який називається сонячним вітром. Цей вітер створює навколо планет бульбашку, яка протидіє випромінюванню решти галактики.
Ця бульбашка називається геліосферою. Геліосфера – це вся область простору, де сонячний вітер і магнітне поле Сонця переважають над міжзоряним середовищем. Геліопауза, навпаки, це не сама геліосфера, а її зовнішня межа, тонка, невидима поверхня. Там, де зовнішній тиск сонячного вітру нарешті врівноважується з вхідним тиском міжзоряного простору. Перетин геліопаузи означає вихід з-під магнітного впливу Сонця, але не з-під його гравітаційного впливу. У 2012 році Voyager 1 прорвався крізь край цієї магнітної бульбашки. Він перетнув геліопаузу. Він зафіксував раптове зниження кількості сонячних частинок і різке зростання космічних променів. Саме в цей момент він увійшов у міжзоряний простір. Але міжзоряний простір – це не те саме, що покинути сонячну систему. Сонячна система визначається гравітацією. Вона закінчується там, де Сонце вже не може утримувати об'єкти. За цим визначенням Voyager 1 ледве відійшов від порога. Космічний апарат зараз знаходиться приблизно на відстані 160 астрономічних одиниць від Землі. Він рухається зі швидкістю близько 38 тисяч миль на годину. Це неймовірно швидко за людськими мірками. Він долає 10 миль щосекунди. Але навіть при такій шалено великій швидкості масштаб хмари Оорта робить його майже нерухомим. Зараз Voyager 1 перебуває у порожньому проміжку між геліопаузою та внутрішнім краєм хмари Оорта. Він не досягне самого початку хмари Оорта ще кілька сотень років, залежно від того, де визначено цю межу. Коли він насправді туди прибуде, настане приблизно початок 24 століття. Трагедія цієї подорожі полягає в тому, що ми не будемо там, щоб це побачити. Voyager працює на ядерній батареї, яка називається радіоізотопним термоелектричним генератором. Він перетворює тепло, що виділяється при розпаді плутонію, на електроенергію. Це джерело енергії поступово згасає. Інженери НАСА очікують почати вимикати останні прилади приблизно у 2030 році. Невдовзі після цього зонд повністю замовкне. Це означає, що Voyager 1 стане мертвою металевою купою задовго до того, як досягне хмари Оорта. Він дрейфуватиме у темряві, і майже 30 тисяч років знадобиться цьому безмовному апарату, щоб пройти крізь оболонку і нарешті з'явитися з іншого боку. Лише тоді він по-справжньому залишить сонячну систему. Це підкреслює величезну в'язницю відстані, в якій ми живемо. Ми створили машину, здатну подорожувати десятиліттями зі швидкістю десятків тисяч миль на годину. І все ж їй знадобиться у 5 разів більше часу, ніж триває вся записана історія людства, лише щоб перетнути поріг нашого власного двору.
Коли ми описуємо хмару Оорта як пастку чи оболонку, легко неправильно зрозуміти природу цієї перешкоди. Це не фізична стіна. Якби ви керували зорельотом до краю сонячної системи, ви б не врізалися в щільне поле льоду та каміння. Небезпека хмари Оорта полягає не в тому, що там є. Небезпека полягає в тому, чого там немає. Перешкода – це сама порожнеча. У науковій фантастиці космічні кораблі часто зупиняються на зручних астероїдах або супутниках, щоб добути воду і перетворити її на водневе паливо. Ця стратегія називається стрибками по островах. Вона дозволяє кораблю подолати величезні відстані, не везучи з собою неможливу кількість пального. У межах планетної системи це здійснено, оскільки острови розташовані відносно близько один до одного. Ви можете стрибати від Землі до Марса, потім до астероїдів, а далі до супутників Юпітера. Але щойно ви перетинаєте орбіту Нептуна, острови зникають. Хмара Оорта може містити трильйони об'єктів, але вони розкидані у такому величезному об'ємі простору, що густина практично дорівнює нулю. Середня відстань між двома крижаними об'єктами в цій хмарі приблизно така ж, як відстань між Землею і Сатурном. Це означає, що ви не можете стрибати по островах. Ви не можете зупинитися, щоб дозаправитися. Ви входите в пустелю шириною 100 тисяч астрономічних одиниць. Це створює жорстку інженерну проблему, відому як ракетне рівняння. Оскільки в хмарі Оорта немає жодних зупинок, ви повинні взяти з собою кожну унцію пального, яка знадобиться для всієї подорожі, ще з моменту старту із Землі. Але додавання пального збільшує масу. Збільшення маси означає, що потрібно ще більше пального, щоб рухати цю масу. Ця експоненціальна залежність майже унеможливлює створення хімічної ракети, здатної перетнути хмару за розумний проміжок часу. З нашими сучасними технологіями руху хмара Оорта фактично є непрохідною для людської цивілізації. Подорож, яка триває 30 тисяч років, не є подорожжю. Це геологічна помилка. Якби ми запустили примітивний корабель сьогодні, цивілізація, яка його відправила, ймовірно, зникла б задовго до того, як корабель досягне іншого боку. Екіпажу довелося б жити і помирати протягом сотень поколінь у чорній порожнечі між зірками. Ця структура слугує природним карантином для сонячної системи. Вона відділяє нас від решти галактики ефективніше, ніж будь-яка фізична стіна. Це означає, що в найближчому майбутньому ми острівний вид, і не лише через відстань, а й через фізику космічних подорожей. Ми можемо дивитися на зорі і відправляти наших роботизованих послів у темряву, але наші фізичні можливості обмежені оболонкою, що нас оточує. Хмара Оорта визначає межі нашого існування. Вона – це величезний і безмовний рів, який не впускає галактику й утримує людство всередині. Коли ми відступаємо назад і дивимося на всю картину, Сонячна система здається зовсім не такою, як на діаграмах, які ми бачили в школі.
Це не тісна родина планет, що туляться навколо теплого вогнища. Це самотній острів посеред величезного й темного океану. Хмара Оорта – це берегова лінія цього острова. Вона позначає кінець місця, де ми можемо вижити, і початок міжзоряної порожнечі, яку ми ще не готові перетнути. У цій структурі прихована глибока дуальність. З одного боку, хмара Оорта – це колиска. Вона визначає безпечну гавань нашої зорі. Вона огортає нас і створює окрему територію, де сонце залишається володарем. Вона зберігає недоторкану історію нашого створення у глибокій заморозці і чекає, поки ми станемо достатньо розумними, щоб вирушити туди і прочитати її. Це найбільша структура, якою ми коли-небудь по-справжньому володітимемо. Але з іншого боку, це клітка. Величезний масштаб хмари Оорта – це всесвіт, який говорить нам, що наразі ми занадто малі, щоб залишити її. Вона накладає обмеження швидкості та штраф за відстань, які наша біологія і наші технології не можуть подолати. Вона змушує нас усвідомити, що попри всі наші амбіції і мрії про колонізацію галактики, ми фактично залишаємося на місці. Ми насамперед мешканці Сонячної системи, а вже потім громадяни галактики. Ми, ймовірно, не залишимо цю бульбашку ще тисячі років. Але ми вже відправили частинку себе вперед, щоб розвідати шлях. Довго після того, як міста на Землі зміняться, а цивілізації, що їх збудували, піднімуться і занепадуть, Voyager 1 усе ще буде там. Він пройде крізь ударну хвилю сонячного вітру. Він дрейфуватиме у тиші внутрішньої хмари. Він пропливатиме повз трильйони замерзлих комет у темряві. Він стане ще одним артефактом у цій оболонці, крихітним металевим викопним, що дрейфує серед криги. Він слугує вічним пам'ятником нашій цікавості і нагадуванням про величезну оболонку, яка відділяє нас від решти зірок. Хмара Оорта – це початок кінця нашого району. Це темний обрій, де наш дім остаточно зникає.